Про таке Володимир Зеленський 26 серпня підписав указ про надання житла громадянам, яким присвоїли звання Герой України. Документ опублікований на офіційному сайті глави держави та набрав чинності. Одноразова адресна допомога у вигляді житлового приміщення для постійного проживання надаватиметься особам, яким присвоєно звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка». Відбуватиметься це незалежно від перебування таких осіб на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Житло надається за рахунок Міністерства оборони України, Міністерства внутрішніх справ України, розвідувальних органів України, Служби безпеки України, Управління державної охорони України, у яких вони проходили або проходять службу. Докладніше про це розповість адвокатка та експертка із нерухомості та інтелектуальної власності Наталія Нечаєва. Вона з нами зараз на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю, студія.
Пані Наталю, роз'ясніть нам, будь ласка, відповідно до цього указу президента, чи всі герої України можуть отримати житло?
Ну, насправді ми мусимо дослівно читати той пункт, яким доповнено статут про звання Герой України президентом України. І там, власне, вказано про те, що може надаватися житло. Тобто це насправді не обов'язково. Очевидно, буде на це впливати взагалі наявність такого житла. Можливо, окремі заслуги будуть братися до уваги. Тобто це не обов'язково. Це не так, як грошова виплата, яка надається Герою України обов'язково. Окрім того, я би звернула увагу на те, що тут вказано житлове приміщення, тобто це означає, що це не обов'язково буде.
Мегамозок не потрібен, якщо знаєш, що у лінійці бренду Тева є ліки для різних ситуацій. Ось від алергії.
Новий понеділок, нові знижки. Щопонеділка в Локо несуться знижки аж до 50.
Це житлове приміщення на тимчасове користування. Тобто це буде службове відомче житло, яке буде надано, власне, тими організаціями, які ви вище згадали.
Гаразд, а якою може бути сама процедура отримання такого житла у користування? Як військові, які отримали звання Героя України із Золотою зіркою, можуть претендувати на таке житло або ж куди звертатися, аби його отримати, якщо така потреба є?
Якщо в указі президента не вказано, що буде створено окремий порядок, як переважно це є, приймається порядок, який затверджується постановою Кабінету міністрів, значить, ми користуємося тими нормативно-правовими актами, які вже сьогодні діють, і тим порядком, який існує щодо надання службового житла. Якщо у нас йдеться про військовослужбовця, то значить він пише заяву до Міністерства оборони або тієї частини, в якій він служив, і надає обов'язково документи, які свідчать про те, що він нагороджений власне таким званням Герой України і отримав орден «Золота зірка». Це, власне, основні документи.
В указі вказано, що оця от адресна допомога у вигляді житлового приміщення буде надаватися незалежно від перебування військових на обліку як таких, що потребують поліпшення житлових умов. Але чи буде якась черга, чи буде якась першочерговість комусь надаватися, хто справді більше цього потребує?
Власне, з цього указу ми не бачимо цієї інформації, однак очевидно, що така черга буде, тому що з тих нормативно-правових актів, які на сьогодні діють, ми це бачимо. Хоча оце, що не враховується та житлова площа, яка наявна військовослужбовця чи його сім'ї, це істотне спрощення. Тому ми можемо говорити про те, що тут справді буде надання службового житла першочергово. Тобто навіть якщо існує якась черга тих, хто вже раніше на ній стоїть, оскільки потребує покращення житлових умов, то військовослужбовці, які нагороджені званням Герой України, будуть справді першочергово такими, що будуть першочергово забезпечені таким житлом в разі, якщо така потреба в них є, і таку заяву вони готові писати.
А що буде у тому разі, якщо орден «Золота зірка» буде присвоєно посмертно або у разі смерті особи, якій присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка»? Можливо, такою можливістю, як отримання житлової площі, зможуть скористатися рідні військового?
Так, справді, з даного указу президента ми бачимо, що цією можливістю можуть скористатися також і члени сімей загиблих військовослужбовців, які нагороджені посмертно. В такому випадку можуть звернутися дружина, чоловік, діти або батьки такого військовослужбовця. Крім документів, тих, що ми вже назвали заява і підтвердження самого факту нагородження таким званням, їм потрібно буде підтвердити їхні родинні зв'язки, тобто надати свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей чи про народження самого військовослужбовця для батьків, наприклад.
Пані Наталю, а як було до підписання цього указу, як військові могли отримати житлову площу, якщо мали у цьому потребу?
До підписання цього указу такої норми стосовно тих, хто мав звання Герой України, не було. Вони йшли в загальному порядку, от, власне, тих, хто мав замалу житлову площу, потребував покращення житлових умов і в такому порядку отримували житло. Однак вартує зауважити, що те, що це надається як службове приміщення, насправді за деяким часом проживання там людини все-таки є право приватизувати це житло. Ну і очевидно, що таким правом вартує користуватися.
Пані Наталю, щиро дякуємо вам за роз'яснення цього указу. Це була Наталя Нечаєва, адвокатка та експертка із нерухомості та інтелектуальної власності. А ми переходимо до інших тем.
Кабінет міністрів.